Усім привіт! Осінь вже настала. У багатьох з нас почалися пари та уроки, на дворі стає холодно, а війна досі триває. Але осінь дає нам не лише негатив, адже вже менше ніж за місяць почнеться новий анімешний сезон. Ми підготували це відео, щоб розказати вам про осіннє аніме, та спробуємо вгадати, що буде крутим та популярним, а що таким, як зошит смерті від Netflix. А поки ви ще не почали їсти, поставте лайк цьому відео. Поїхали! Найсоковитіше продовження осені, а саме Моб Вар'ят третій сезон, виходитиме в Японії шостого жовтня. Це буде продовження історії Моба. Як і раніше, воно подарує нам найтоповішу графіку, круту режисуру і, будемо сподіватися, ще крутіший опенінг, аніж у двох попередніх сезонах. І, до речі, цей сезон буде останнім. Звичайно, якщо автор не зробить продовження з сином Моба. Наче смішно, а наче хто його знає, на що можуть піти автори успішних тайтлів заради грошей. Так, Боруто? А якщо серйозно, то фінал цього аніме повинен вийти просто бомбезним, тому рекомендуємо його до перегляду всім нашим глядачам. Друге найочікуваніше продовження «Сім'я шпигуна» теж не забариться. Пригоди Ллойда, Йор та Ані почнуться там, де й полишили нас у червні. Перша половина була дуже жвавою та веселою, тож ми сподіваємося, що далі буде ще веселіше. Також нас очікує вже шостий сезон аніме про хлопця, який не мав ніяких суперсил, але дуже хотів стати героєм і зрештою отримав таку можливість. У минулому сезоні розпалилась справжня війна, в якій Ліга Лиходіїв вийшла переможцем і змогла підкорити собі цілу організацію. А також отримала численні фінансові та людські ресурси для битви з армією героїв. Головною подією нового сезону стане бій Кадеко з Томуро Шігаракі, один за всіх проти всі за одного. Ну і Бліч – довгоочікуване продовження аніме, остання арка якого закінчилась ще в далекому дві тисячі дванадцятому році. І от через цілих десять років Ічіго та його друзі повертаються, щоб врятувати світ. Знову. У продовженні буде екранізована фінальна арка манги «Бліч. Тисячолітня кривава війна». Нас чекає дуже багато екшену та неочікуваних сюжетних поворотів, в одному з яких нам нарешті розкриють, хто такий Ічіго насправді і чому він настільки імба. Ще ми просимо звернути увагу на другий сезон аніме «Тобі безсмертний». Перші двадцять серій були дуже драматичними та насиченими подіями. Я думаю, кожен пустив хоча б одну сльозу під час першого сезону, звісно, якщо ви не камінь. Оцінка аніме у вісім тридцять чотири бали на малі каже сама за себе, минулий сезон був бомбезний. Сподіваємося, що продовження не опустить планку і теж змусить нас від душі поплакати. Також вийде триквел комедії про звичайного хлопця, який потрапив у світ демонів і знайшов там справжню сім'ю та друзів. На нашу думку, третій сезон повинен перевершити попередні два, адже розділи манги, які планують екранізувати, переповнені крутим сюжетом, сильними емоціями та купою екшону. Якщо ви фанат комедії і ще не дивились це аніме, ми наполегливо рекомендуємо хоча б спробувати переглянути цей тайтл.
Новий сезон Pop Team Epic означає повернення старої команди аніме вже з новими приколами. Чи є сенс описувати це аніме? Взагалі, чи можливо це зробити? Якщо вам цікаво, то уявлення про рівень божевілля Pop Team можна скласти вже за тим фактом, що половина першого сезону вийшла французькою мовою. Ми гадки не маємо, що буде в другому сезоні, проте впевнені, що це буде першокласне творіння. Ну що ж, з продовженнями розібралися. Далі в нас...
Старшак! Ти що, про мене забув?
А ти ще хто?
Ти злий, старшак! Забув же? Це ж я, Узакі! Цієї осені буде другий сезон мого аніме. Буде супер-дупер весело, тож обов'язково дивіться продовження. А цю витівку, старшаче, я тобі ще згадаю.
Що ж, ви її почули. Другий сезон аніме Узакі хоче гуляти вже не за горами. Наш переклад та озвучення теж не забариться. Не пропустіть! Що ж, тепер точно розібралися з продовженнями. Настав час цікавинок осені.
Черговий ісекай. А грець із ним ісекай – це ще не вирок. Цього разу наш всемогутній герой перетворився на меч. А володіє ним, звісно ж, лолька з дековушками та хвостом. Що ж, буває. Назва цього аніме така ж типова, як і сюжет, а саме «Я переродився мечем». Хоча, знаєте, у цього ісекаю, мабуть, є певна особливість. Наш ісекайнутий меч, здається, знає про цей світ набагато більше, аніж мечниця. Звісно, особливість така собі, але вже щось, правда ж? Якщо любите ісекаї, він вам сподобається, якщо ж ні... А як ні, вам і цей ісекай не зайде. Аніме «Становлення володаря тіней» розповідає про всесильного та дуже амбіційного чувака. У нашому світі він не зміг досягти успіху, тому вирішив реалізувати усі свої амбіції уже в новому. Тільки замість завоювань, перемог над королями демонів чи відновленням королівства, він вирішив стати таким собі сірим кардиналом. Наш протагоніст піде шляхом майстра інтриг, а всі охочі зможуть на це подивитися. Трохи відійдемо від ісекаїв. Аніме «Крамничка алхіміка-початківиці» розповідає про дівчину, яка вирішила відкрити будинок алхіміка. Так, вона живе в стандартному ісекайному світі, але це вже просте фентезі. І так, це чергове аніме про дівчаток, але... Хоча, чи треба його виправдовувати? Від найтиповішої буденності аніме буде відрізнятися хіба що темою менеджменту та ведення бізнесу. А ще у ньому покажуть, звідки з'являється колба з кров'ю тритона та очима кажана. Що ж, принаймні тут не буде перекачаного чувака з гаремом дівок.
So, hooray?
Продовжує тему напівісекаїв аніме «Чомусь я став найсильнішим, прокачуючи лише фермерські навички». Так, судячи з назви, воно про фермера. Він розкачався на картоплі і став всесильним. З ким не буває. От мій знайомий на продажі картоплі цілий статок заробив, а ще один знайомий грижу. Але то таке. Чи можна про це аніме ще щось сказати, щоб зацікавити вас? Певно, можна, але мені лінь. Глибокий вдих і Аніме «Приборкувач звірів», вигнаний із групи героїв, зустрічає найсильнішу дівчину-кішку. Ну і ну, а це так назва. Аніме нагадує вовчицю і спеції, але уявіть, що з неї забрали усе, що робить це аніме крутим, і замінили на суміш дикопари та монстра дівчат. Чи буде з цього щось круте? Навряд. Чи рекомендуватиму вам його до перегляду? Ні. Чи зрозумію, якщо захочете зацінити? Так. А тепер про футбол.
McFadden drags it down now. Long way out. Wow, what a goal! What a goal! What a goal by McFadden! Magic from James McFadden!
Аніме «Блакитна в'язниця» показує нам щось на кшталт в'язниці, у якій змагаються найталановитіші нападники Японії за право представляти країну на Кубку світу. Усе настільки серйозно, що не кожен з цих змагань може повернутися живим. Так, на них можна загинути. Ми точно не знаємо, що з цього вийде, тож можемо лише гадати. Спортивне аніме, футбол, непогана графіка та купа гарних хлопців. Якщо любите спокони та гарячих хлопців, це аніме для вас. Якщо вже згадали про гарячих хлопців, то треба згадати й про аніме «Вище носа, хлопці!» Тільки уявіть, ви всі такі йдете на понтах крізь натовп дівчат, а потім спіткаєтесь на рівному місці, і це бачать усі. Ух, соромно. Соромно, але смішно. Ось приблизно на таких фейлах і будується це аніме. Сюжет? Ні, не чули. Але самі подумайте, аніме про милих дівчат, які роблять суперкавайні речі, ціла купа. А хлопцям що, так не можна? Звісно, можна. Тим більше тут вони уже дорослі. А поки тема гарячих хлопців іще гаряча, не можемо не згадати про айдольське аніме Eternal Boys. Це тайтл про хлопців, які співають милі пісні та їхні пригоди. До речі, я помітила, що аніме про айдолів або просто звичайних мюзиклів дуже мало в українському перекладі. Та й коли вони є, їх практично ніхто не дивиться. Цікаво, а це аніме хтось візьме на озвучення? А далі у нас тайтли про дівчаток, тож краще про них вам розповість Бодя.
А я почну з милих дівчат, які надивилися тіктоку і теж почали лагодити меблі мівіною, носити шльопанці з хлібини та ремонтувати пробоїни скотчем. Аніме «Зроби сам» або ж ді ай вай розповість нам про винаходи та різні цікавинки, які може зробити кожен, хто має трохи часу та мінімальні навички. Режисером аніме стане Йонеда Казухіро, за керуванням якого вийшла «Світанкова Йона» та не перекладена українською «Оперна дівчина». Так, шановні зануди, це чергове аніме про дівчаток у школі, які увесь сезон робитимуть ціле ніфіга. Не подобається – не дивіться, проте я упевнений, що воно буде варте перегляду. Погодьтеся, ідея адаптувати різні лайфхаки в аніме – це дуже цікаво. А от аніме «Рокерка Боччі», на відміну від Eternal Boys, розповідає про дівчат. А ще грають вони не звичайну айдольську музику, а щось схоже на Кей-Он. Так, я розумію, що це ще одне аніме про дівчаток, до того ж не оригінальне, але його робить Cloverworks, які відомі Хорімією та фарфоровою лялечкою, та навіть родиною шпигуна.
А ще всратим другим Неверлендом!
Ну, все ж тайтл, думаю, варто зацінити. Просто пропоную, ніякого тиску. Одне з небагатьох шоджо осені розповість про заручених принцесу та принца. Цей хід конем робить аніме «Принцеса бібліофілка». Принцеса любить книги і впевнена, ніщо не може розхитати цю любов. Але коли в її житті з'являється принц, вогонь її впевненості починає тремтіти. Чи зможе дівчина усе ж таки покохати принца? А якщо так станеться, чи не загубить тоді вона саму себе та свою любов до книг? Якщо зацікавив опис, я можу сказати, що графіка в аніме пристойна. Можна й зацінити. Ніндзя ходить в школу для ніндзя, дружить з ніндзя, воює з ніндзя, закохується в ніндзя, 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 ніндзя. Наруто, короче, ви поняли. Аніме «Час ніндзя» оригінальне. У ньому хлопець має навчатися мистецтву тіні і перемогти ворожий клан. Також із ним будуть няшні дівчата. Графіка така собі, сюжет такий собі, тому ми не будемо його рекомендувати, але якщо вам сподобалося, то на здоров'я, блін. Ну а завершити огляд сезону ми хочемо темною конячкою, аніме «Принцеса Ворона». Розповідає про жінку при дворі імператора, яка ховається в тінях і, здається, служить сама собі. Її постать оточена таємницею, при дворі про неї ходять просто фантастичні чутки. Одна з цих чуток – її можна попросити про абсолютно будь-яку послугу, і вона її обов'язково виконає. Одного дня сам імператор приходить, щоб зробити це. Ми не можемо стовідсотково гарантувати, що це аніме стане шедевром, але погодьтеся, що такий опис вселяє надії та неабиякий інтерес. Ну а на цьому все, хлопчики і дівчатка. Побачимося в наступному відео. Що, повірили? Хіба ми могли забути про найочікуваніше аніме всього цього року? Людина Бензопила! Ви, мабуть, всі знаєте про це аніме. Ну а якщо ж ні, то світ бензопили – це світ, в якому з'явилися росіяни, і тепер їх треба вбивати. Практично всі вони так або інакше шкодять людям, тому існує ціла організація, яка спеціалізується на їхньому вбивстві. Але, звісно, не всі демони злі, і не всі прагнуть нашкодити людям. Наприклад, слабкі та людиноподібні демони зазвичай не такі агресивні, як інші. Часто демони навіть мають доволі людський розум і можуть укладати договори з людьми. А вбиватиме їх, ви вгадали, людина бензопила. У аніме буде купа крові, але не подумайте, що там буде лише кров і це тупий слешер. Ні, аж ніяк. Буде крутезна графіка, музика та режисура. До того ж, сам спосіб подачі матеріалу в цьому творі відрізняється від інших. Воно обов'язково варте вашої уваги. Самі подумайте, чи може галіме аніме зібрати практично півмільйона фанатів ще до того, як воно вийшло? До того ж, ми будемо його перекладати та озвучувати, зрозуміли? Не пропустіть бензопилу і дивіться в нашому озвученні.
Ну а тепер вже точно все. Шановні глядачі, напишіть, яке аніме ви чекаєте найбільше. Не забудьте поставити лайк, підписатися на канал та поставити дзвіночок. Нагадуємо підтримувати нашу армію, адже в кого великі яйця, той донатить на Зе Се У. Ну а ми традиційно дякуємо людям, які підтримують нас, зокрема Дмитру Громико та Святославу Семчишину. Шановні глядачі, вступайте в ряди наших патронів і підтримуйте український контент. Ще побачимося!